Ставки податку на нерухомість Київська міська рада планує розрахувати до 22 січня. Про це повідомив голова постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Андрій Странніков в ефірі програми «Громадська приймальня». Яким саме буде розмір податку в столиці, депутат не прогнозує. Проте заспокоює: податок на нерухомість спрямований поповнювати місцеві бюджети за рахунок власників великих житлових площ. Пересічні ж кияни стягнень особливо не відчують. До того ж, діятимуть спеціальні пільги, акцентував Странніков. Головне, аби громадяни не ухилялися від податку. Тоді кошти можна буде спрямувати на конкретні справи.
Ми сплачуємо за нерухомість податок з нерухомості, а значить, краще має працювати, наприклад, житлово-комунальна сфера. Тобто фарбуватися під'їзди, там, я не знаю, ставитися лавочки, ліфти мінятися, покрівлі лататися і так далі. Зараз ми шукаємо максимально прийнятний варіант для того, щоб люди зрозуміли, що вони не просто в порожнечу платять.